У Кіровограді товчуться через перейменування міста. Не всі в захваті від назви Інгульськ. Напередодні кількасот люду вийшло з протестом під стіни міської ради. З іконами в руках вимагали, аби місто назвали Єлисаветградом на честь святої Єлисавети. Проти цієї назви на сходах міськради вилаштувались півсотні чоловіків, серед них і демобілізовані бійці. З їхніх рук натовп під вигуки і оплески видер плаката «Єлисаветграду ні». Розпочалася штовханина. Правоохоронці намагалися розборонити мітингарів, та ті почали тягати державного стяга. Зрештою, після двох зламаних мікрофонів і під вигуки «Банду геть» мітинг скінчився. Міський голова поки що Кіровоград Андрій Райкович заявив, що перейменування міста можливо вирішать на місцевому референдумі. Нагадаю, зробити Кіровоград Інгульськом минулого тижня вирішив Комітет Верховної Ради, хоча під час опитування жителі Кіровограда найбільше підтримали назву Єлисаветград.